Скажіть, а правда, що престол будувався на кістках? Чимось захоронені? Чи це так вигадки? Ні, не будувався на кістках, а перші християни службу служили на гробах. Якщо брати базиліку Святого Петра в Римі, то там гріб святого апостола Петра. І на тому, <coughs> ну, не прямо на гробі, а на рівні того гроба <coughs> побудований престіл. І раніше можна було служити тільки на гробах тих праведників, праведних християн, мучеників на гробах. А потім це стало не дуже зручно і вирішили брати мощі, так? Щоб і ці мощі поміщали у таку, таку, таку платину, і туди частичку зашивали, і це було обов'язково, треба, щоб було на престолі. На сьогоднішній час ми маємо то саме. Службу Божу не можна служити без антимінса. Антимінс – це є така платина, такий кусок матеріалу, на якому є зображений гріб Господній, написано, коли посвячено яким єпископом, для якої церкви, і зашиті мощі якогось святого. До сьогодні служиться на антимінсі. А антимінс – це є мощі, а мощі – це є, ну, це є гріб. Так що служиться служба на костях мучеників. В якійсь мірі то є так.